Дорога церква, брати та сестри, я б хотів би вам побажати слова Ісуса Христа після свого Воскресіння, коли Він воскрес і з'явився для своїх учнів. І Він сказав їм такі слова: «Мир вам». Нехай дійсно сьогодні Божий мир, він буде поданий для кожного серця, а в загальному для нашої країни, для кожної родини, тому що сьогодні, як ніколи, Божий мир, він важливий для всіх нас. Якщо у серці людини буде панувати Божий мир, Божий спокій, то навіть під час війни, під час тривоги, під час випробувань ця людина буде спокійна, тому що вона знає, що з нею є Ісус Христос. Слава нашому Богу! Не так давно я, читаючи одну книгу із Біблії, натрапив на один текст, і я звернув на нього увагу, тому що буває так, коли спілкуєшся із людьми, з невіруючими людьми, і ці люди, вони на Бога ображені. І вони кажуть, якби був би Бог, або якби Бог любив би людей, то не було би війни в Україні нашій, не було би других проблем, люди жили би щасливо, задоволено, було би все, можна сказати, як по маслу. І люди часто, коли трапляються випробування або проблеми, або якісь певні ситуації, люди часто спішать зробити когось винуватим. Навіть в ситуації зробити Бога винуватим. Але коли я цей текст прочитав, я зрозумів, що не завжди потрібно спішити звинувачувати або когось, або Бога. Взагалі Бог по своїй природі, коли ми читаємо, ми знаємо, що Бог є любов. І все творіння, яке Він створив, Він створив на благо для людини. Перших людей Він створив Адама і Єву, Він посадив їх в Едемському саді, все Він дав для їх на користування у благословіння. І Він не бажав взагалі, щоб людина отримала зло або людина прийняла гріх. Але навіть коли вже Адам і Єва вони згрішили, Бог все рівно не перестає любити людей. Через багато років, через великі часи, через всю книгу Біблію Бог готує для людей свого Сина Ісуса Христа, який прийде на землю, буде розп'ятий за гріхи людей. І через всі часи Бог, Він не хоче людину засудити, але Він хоче людину спасти.
І людина, яка розуміє, що Бог є по своїй природі, Бог є любов, Він не бажає для людини зла. Але є такі люди, які кажуть, що Бог він є дуже жорстокий, що за гріх людину створив для людини за гріх пекло, або ж, другими словами, ад. Але якщо добре знати Біблію, добре знати Бога і Писання, то взагалі ад не був створений для людини. Ад був створений для диявола, його слуг. І людина, яка, якби так, серце людини жорстоке, вона не хоче, якби так, приймати це до свого серця, і вона буде все рівно звинувачувати когось. Я зачитаю цей текст, і ми над ним пороздумаємо. Книги приповісти Соломонових, дев'ятнадцятий розділ, третій вірш. Книги приповісти Соломонових, дев'ятнадцятий розділ, третій вірш. Глупота людини дорогу її викривляє, і на Господа гнівається її серце. Цей текст говорить про те, що часто людина своїми вчинками, своїми ділами, своїми неправильними рішеннями руйнує своє життя і руйнує свою долю. Але в остаточному рішенні, коли щось з цієї людини не виходить, або ну, вона зруйнувала свою долю своїм вчинком, вона шукає винуватого. Що це Бог винен, що в мене така доля. Це Бог винен, що в країні помирають люди. Це Бог винен в другій ситуації, в третій, в четвертій. Це винен Бог. Але людина не звертає увагу, що це може її життя, це може поступки країни до такого привели, це може ще другі гріхи і причини зруйнували долю. Але людина робить винуватого Господа. Для кожної людини Бог приготував свій шлях. І знаєте, цей шлях, він не є, якби так, щоби людину зробити жорстокою. Але Божий шлях для людини, він є навпаки добрим. Але буває так в житті, що комусь Бог дав тяжкий шлях. Все життя бура, все життя шторми, випробування. Наприклад, як взяти життя апостола Павла після того, як він послідував за Ісусом Христом, досить нелегко було в житті. І кораблі розбивалися, і переслідували, і камінням побивали, і в в'язниці сидів, і голод терпів. І він описує дуже багато яких подій він переживав. Оце життя з Богом було весь час в штормі. Але він був задоволений. Є життя, як можна сказати, все йде легенько, все добре вдається. Наприклад, цар Давид, Все своє життя був воїном. Перший час, навіть хоч будучи царем, він ховався по печерах від Саула, для того, щоб не знищив його життя. Але він досить нелегкий шлях провів для того, щоб його син Соломон просто зайняв його престол, і будуть нести золото, і будуть видавати пошану. І це життя було легше, ніж цара Давида. І комусь такий шлях Бог подає, комусь тяжчий шлях. Але знаєте, я би хотів би сказати одну таку думку, яка в наше життя нехай закарбується на довгі часи, якщо можна і на все життя. Не настільки важливо, який Бог шлях подарував для нас, але важливо знати і пам'ятати, що Божий шлях, він є завжди найкращий. Ще раз, не настільки важливо, що нам доручив Господь для нашого життя, чи випробування, чи радість, чи сльози, чи радість, але пам'ятати, що якщо це Божий шлях, він є кращий сто відсотків. Наприклад, взяти життя Авраама, чоловік, який довго очікував сина, довго очікував дітей. І будучи при своїх, якби так вже немалих роках, Бог дарує йому сина. Але потім Бог звертається до Авраама: Авраам, бери свого сина, йди, принеси мені його в жертву. І знаєте, можна було би говорити, сперечатися з Богом, але він знав, що це є Божий шлях. Він знав, що це є кращий шлях. Він знав, що так потребує Бог і треба так робити. Можна згадати життя Ноя. На землі до того часу ні разу не йшов дощ. Люди не знали, що таке дощ падає з неба, не знали, що таке потоп. І Бог промовляє до Ноа: Ной, будуй ковчег. Праця на сто років. Ной, будуй ковчег. І Ной так само міг би не довіряти і говорити, ну що це за Божий шлях, якщо на землі до цього часу такого ніколи не було. Але Ной знає, що це є Божий шлях. Так сказав Бог, і так треба робити. Так само ще одного чоловіка, Йосип, якого брати рідні продають до полону. тринадцять років він в стражданнях, випробуваннях, хоч Бог говорив про якісь благословіння, а він навіть за неправду страждає. І можна теж було би говорити. Але ці люди, вони знали, що так веде Господь. Якщо так веде Господь, то значить так йому угодно, і це є кращий і точний шлях. Друзі, цей текст, він говорить нам про те, що глупота часто наша, або наша, нероз... наша нерозсудливість, вона руйнує наше життя і нашу долю.
От, наприклад, якщо стоїть, ми їдемо в автомобілі і стоїть дорожній знак. Попереджує нас попереду, що можуть перебігати, худоба може перебігати, не світська. Дика худоба, є знаки, де попереджує, що може перебігати. Але ми, як привикли завжди, що де ж воно там може взятися? Їдемо та їдемо собі на свою швидкість. Але скажіть, якщо в той момент навіть і там перебіжить худобина, і можна попасти в Д Т П, розбити автомобілі, принести шкоди для життя, но знак ж попередження стояв. Значить, такі випадки на тому місці вже траплялися і неодноразово, і тому є застереження. Але людина вибирає право вибору сама. Вона сама себе налаштовує на небезпеку. І тут не можна винуватити Бога. Не можна казати: Боже, чому ти це так зробив, навіщо ти послав, де взявся той олень і так далі. Але ж було застереження. Коли Бог поселив Адама і Єву в Едемському саді, Він теж дав застереження. І як цей текст каже, що душа людини гнівається, серце людини гнівається на Бога. Вона, людина робить когось винуватим. І, наприклад, коли приходить Бог до Адама, Адам каже, чому ти це зробив? Він каже, це не я, це жінка. Міг би далі, Бог питає, жінко, чому ти це зробила? Вона би зробила винуватою, це змій. А змій може зробити винуватою, а чо, винуватим Бога, а чому ти це дерево поселив в цьому раї, раю? І можна весь час шукати когось винуватим, але проблема не, не те, що там дерево росло, не те, що Бог заборонив. Бог не бажав зла для людини, але Він хотів застерегти і зберегти. Проблема в тому, що людина сама собі зруйнувала свою долю. За непослух свій. Зробила так, як Бог заборонив. Тому, друзі, нехай Господь нам в житті допоможе зрозуміти це, що не завжди всьому потрібно винуватити Бога. Не завжди потрібно винуватити своїх рідних, близьких, тому що це є людська натура і природа, що хтось, той, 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 тільки не я. Ну, ну хто винуватий, наприклад, дружині, якщо чоловік попався сварливий і немає в сім'ї миру, і немає в сім'ї порядку? Це ж не Бог його послав, чи, можливо, і Бог. Але ж можна це питання вирішити. І багато таких кроків, яких людина в своєму житті вона робить сама. А потім вже, коли приходять випробування, проблеми, вона шукає винуватого. Чоловік винуватий, мама винуватий, тато винуватий, там хтось не так сказав, там не так зробили, а це там мені спокуса на очі попалася, я не втримала, не втримався, не втрималась.
І хтось є винуватий весь час. Але головне зрозуміти, що, перш за все, потрібно переглядати своє життя, як ми рухаємося, що ми робимо, і дати оцінку для тебе. Можливо, в чомусь десь є наша помилка. Да, звісно, Бог допускає у життя людини якісь моменти, якісь випробування, але Він це дарує не на зло, не для того, щоб людина ожорсточила своє серце і гнівалася на Бога. Ні, не для цього це Бог робить. Бог це хоче зробити на добро і нас благословити, і нам допомогти. Але нам потрібно слідкувати за своїм життям. Останній приклад я буду закінчувати. Коли дивився історію, як будували і робили найбільший корабель «Титаник», і коли в першу плавбу він свою відправлявся, це була перша і остання його подорож, і цей капітан сказав, навіть якби сам Бог хотів зруйнувати цей корабель, то це було би неможливо. Ну і як ви всі знаєте, він свою першу плавбу не закінчив без катастрофи. І можна винуватити було би сказати, Бог, десь взявся цей камінь, чи що там було. І можна було би далі говорити і винуватити когось, капітана, чи хто будував корабля, і так далі, і так далі, і так далі. Але не в цьому винуватий Бог. Людина просто не попильнувала і своїми устами таке сказала. І, можливо, це принесло, принесло таке рішення. Часто ми не попильнуємо, що скажемо, і може це на наше життя повпливати, розбити нашу долю, наше життя. Тому, друзі, нехай Господь нам допоможе в цьому. Я бажаю всім нам, особисто в першу чергу собі, коли трапляються якісь ситуації в нашому житті, чи то добрі, чи то злі, оцінювати, все оцінювати по Слові Господньому і не спішити винуватити когось або навіть Бога. Є ситуації, які ми зробили самі для свого життя. І хай Господь нам в цьому допоможе, щоб ми мали чітке і ясне розуміння, що Бог для людини в останньому рішенні тільки бажає добра. Бог не бажає смерті грішника. Ніхто, Бог хоче, щоб ніхто не загинув, абсолютно, абсолютно ніхто. Але щоб кожна людина, яка живе на планеті Земля, вона була би спасеною. Оце є бажання Бога, оце є ціль Бога, тому що наш Бог є Богом любові. Господу хай буде слава. Амінь.